Російська армія в ніч на 22 жовтня завдала авіаційного удару, застосувавши БПЛА «Шахед» по приватному житловому сектору міста Суми. Загинули три людини, серед яких одна дитина. У будинок, де спали чоловік, дружина і їхня донька, відбулося пряме влучання. Батько в цей час вийшов у двір і йому вдалося врятуватися. Чоловіка встигли знайти і винести з дому сусіди, а жінка та донька опинилися під завалами. Також загинула сестра чоловіка, яка проживала поруч.
Немає зараз. У нас виходить, ну,
Триває ліквідація наслідків вчорашньої атаки по Запоріжжю. Нагадаю, що вранці 21 жовтня армія РФ нанесла ракетний удар по житловому кварталу Запоріжжя. Загинуло дві людини, ще 9 отримали поранення. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, розташовані поруч із місцем влучання.
Сильно бабахнуло, время точно я сказать не могу. Ну, мы не знали, что делать, онемели так. Ну, выскочили на улицу, стекла посыпались. Вот. С верхних этажей у нас вот тут сбоку стекло разбило. Это ужасно. Я думала, что угол дома рушится, когда, слава богу, дом не рушится.
До начала войны было.
Крышей вот. Вот у меня второй этаж, не знаю, что будет.
Аварійно-рятувальні роботи у Запоріжжі завершені. Частково зруйновано дитсадок вибуховою хвилею та уламками, пошкоджено легкові автомобілі і сусідні будинки. Під час ліквідації наслідків надзвичайники врятували 4 людей з-під завалів. Психологи ДСНС надали допомогу 21 постраждалому. А я нагадаю, що нашим захисникам потрібна допомога у боротьбі із ворогом і під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів під щільним вогнем, пікап 105-ї бригади ТРО було критично пошкоджено. Ця машина, яка була їхнім основним засобом пересування і порятунку, тепер потребується у ремонті. Наша мета – зібрати 125 тисяч гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат рятує чиєсь життя.
Доброго дня, шановні співвітчизники. До вас звертаються бійці 82-го батальйону 105-ї бригади. В результаті ворожих обстрілів під час вивозу з позицій наших побратимів наш пікап зазнав критичних ушкоджень. Без нього ми не можемо виконувати бойових завдань, і це загрожує нашій безпеці, нашому життю. Тому просимо всіх небайдужих долучитися до збору коштів на ремонт нашого пікапа. Будемо наперед всім вдячним. Перемога буде за нами, москаль буде розбитий і вигнаний з нашої землі. Слава Україні!